Де слідчий порушив був справу по Качалі. Я був виявив слідуючий факт, де він обдурив другу людину, повісивши на нього два банківських кредити. Щоб відімстити мені, щоб я, думаю, відімстити мені, щоб я не заважав продовжувати такі діяльності, мене двадцятого лютого було просто, просто підставлено. Цього дня зранку пан Качало був доставлений до слідчого на наочну ставку з заявницею по шахрайству по вказівці слідчого. Далі він там знаходився, мабуть, що до обіду він там і знаходився, оскільки в обідню, в обідню пору, коли я йшов по коридорі першого поверху райвідділку, до мене підійшов працівник Служби безпеки, я його вже сьогодні згадував, кум того підприємця, Ігор Корчинський, якого я знаю дуже добре. Він ще колись молодим прийшов, за ним був закріплений Гусятинський район, і ми вже були знайомі вже з ним роки. Простягнув мені руку з привітанням, я йому руку подав, ми привіталися, він пішов далі. За ним зразу зайшло інші співробітники Служби безпеки і внутрішньої безпеки, які мене затримали, відвели в кінець коридору, протримали майже дві години, не пояснивши нічого і нікуди не відпускаючи. Я не розумію взагалі, що дві години тримати, і аж через дві години знайшли понятих, прийшов слідчий прокуратури, провели мене на другий поверх цього райвідділку, підійшли до запланованого ними місця, відкинули килим, під килимом були гроші. десять купюр по п'ятдесят доларів американських. Зразу слідчий зачитав заяву пана Качали, що нібито я ті гроші вимагав і отримав від нього за непритягнення його до кримінальної відповідальності. Тоді питання, для чого я виявляв нові факти його злочинної діяльності, якщо я, з їхніх слів, хотів, щоб він уникнув ту відповідальність. Світивши ті гроші, вони світилися дуже так сильним зеленим кольором, ніби хтось їх макнув у відро з фарбою. Повністю були залиті аерозоль, аерозольним спреєм. Після того посвітили мені руки. На руках мене знайшли під ультрафіолетом тільки дві крапочки на ладошці. Тут дві крапочки, такі ніби від ручки, але ручка синій колір має, це було світлий колір такий.
Зрозумівши, що мене просто так підставляють, я попросив слідчого посвітити всім учасникам, а зокрема цьому працівнику Служби безпеки, з яким я вітався, посвітити його руки, оскільки з ним вітався і фарбу він мені передав при рукопотисканні. На моє прохання, на мою вимогу слідчий цього не зробив, проігнорував, зробив вигляд, що не почув, продовжував, продовжували чинити свої, свої дії, писати свій протокол огляду, чорновик протоколу огляду, навіть креслив, виправляв і так далі. Коли вони закінчили, закінчили оглядати гроші, ми провели всіх учасників в кабінет. В кабінеті мені стало погано, я втратив свідомість і впав на землю, викликали швидку. Швидка приїхала, забрала мене, надавали допомогу вже в приймальному відділенні Гусятинської лікарні, де після огляду лікар виписала мені направлення на стаціонар. Однак і тут працівники Служби безпеки, викликавши головного лікаря, попросили його, щоб той ненароком не положив мене в лікарню, оскільки ж вони ще свою провокацію не закінчили. Лікарка зразу змінилася, сказала, що вже мені лікуватися не потрібно. Мене забирають назад в райвідділок, тримають ще мене в кабінеті, просто тримають ще годину, після того ведуть в кабінет до прокурора, Гусятинського прокурора. В кабінеті з восьмої, з двадцятої нуль нуль десь приблизно і до години двадцять четвертої прокурор і слідчий прокуратури, який розслідував дану кримінальну справу, сфальсифіковано про мене, під мене, почали спонукати мене, щоб я дав покази, які їм були потрібні, а саме, як, що ніби я вимагав і брав ці гроші. Я відповів, що я таке писати не можу, тому що я цього не робив. Тоді прокурор сказав, якщо ви це не напишете, я вас закрию. Якщо підете на нашу умову, я вас відпущу під домашній арешт. Я сказав, що я таке писати не буду. Відповідно, десь біля половини першої мене виносять постанову про моє затримання і вивозять мене в Чортківський І Т Т, райвідділ. Навіть не Гусятин, а новий райвідділ, Чортківський І Т Т. Там я просидів ніч. На другий день слідчий приїхав, Зайшов до мене в камеру, пред'явив вже мені підозру вже не по триста шістдесят восьмій, як вони зразу порушили, нібито вимагання хабаря. Провокація хабаря в них не вийшла, і тому вони знайшли зовсім цікаву нову статтю, нову, яка два роки тільки назад, як війшла в Кримінальний кодекс, триста шістдесят дев'ята, значком два, частина третя, зловживання впливом. Що нібито я мав би повпливати на слідчого, а слідчий мав би позитивне рішення прийняти відносно, відносно пана Качали.